Свято героїв – щорічне свято в Україні, встановлене на честь українських вояків. Це день пам'яті усіх українців, що присвятили своє життя боротьбі за свободу та незалежність України. Урочисті заходи із вшанування героїв пройшли у місті Радехові.
День героїв – це свято, символ незборимості української нації. Радехівчани, керівники міста та району, військові пройшли урочистим маршем від храму Святого Миколая до символічної могили борцям за волю України. У цей день було покладено квіти до пам'ятного знаку Небесній Сотні, що знаходиться поряд із Народним домом, та до символічного пам'ятника по вулиці Львівській. Далі колона урочисто вирушила до символічної могили борцям за волю України. Розпочався захід із панахиди, яку провели отці Юрій Михалюк, Володимир Царик, Ярослав Лепих та Василь Прус.
Всім борцям за волю України, що ми нині тут, по них поминання творимо, і сотворим вічною пам'ять Христос воскрес! Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Святими.
Христос воскрес!
Вони знали і пам'ятали, що їхня жертва, яку приносять в ім'я Бога, в ім'я України, що вона не пропаде. Церковний письменник Тертуліан говорив, що кров мучеників – це насіння церкви. І якщо ми знаємо історію, то бачимо, що як не старалися вороги Христові знищити церкву, вона щораз побільшувала. Так і в нашому народі. Оці герої, вони віддавали своє життя, як тут на рідних землях, борячись із тими завойовниками, як і там по Сибірях, вони, не стомлюючи, молилися, боролися І віддавали своє життя, і їх кров, їх жертва зробила велике чудо. Господь вислухав і дав нам можливість мати свою українську незалежну свобідну державу.
До здобуття Україною незалежності День героїв святкувався підпільно. З її проголошенням свято почало набувати розголосу.
Україна відзначає День героїв. Цього дня ми вшановуємо видатних діячів українського визвольного руху, воїнів, які боролися за Україну впродовж її історії, та всіх живих і загиблих героїв сучасної російсько-української війни. День героїв відзначають вже понад 70 років.
Зродились ми з великої години, з пожеж війни і полум'я вогнів плекав нас біль по втраті України, кормив нас гніт і злість на ворогів. І ми йдемо у бою життєвому, міцні тверді, незламні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто герой, той здобуває світ. Не хочемо ні слави, ні заплати, заплата нам це радість в боротьбі, солодше нам у бою умирати, як жити в путах, мов німі раби.
Виступили перед присутніми учасники пісенного колективу.
Ми за тебе положимо душу і тіло, і як сонце на небі засяєш сміливо. Ти заквітнеш квіткою у зеленій траві, заживемо щасливо в Україні новій. Я люблю тебе щиро і Бога молю, хай він береже Україну мою.
Тебе, Україно, я горжусь душею, серцем, мовою й піснями. Бо священні для мене, Україно, твоя пісня і мова твоя. Україно свята і єдина, Україно, молитво моя.
Звернувся до присутніх голова Радехівської РДА Тарас Калита.
Ми вшановуємо всіх героїв, всіх часів, які відстоювали незалежність нашої держави.
Якось так склалося, що Бог дав такий генетичний нам код, що ми є вільнолюбивий демократичний народ. Але народ, який досить багато натерпівся при становленні нашої незалежної держави. Це було і за часів Київської Русі, це була і Запорізька Січ, це була організація українських націоналістів, які так організували боротьбу за Україну, що ми сьогодні почули цей прекрасний гімн. Ми маємо свято героїв. Свято тих, все ж таки, і простих людей, в першу чергу, які взяли до рук зброю, в першу чергу в лавах добровольчих батальйонів Донбас, Правий сектор, Азов, інші, які сьогодні, творячи сучасну історію України, боронили нашу державу на східних кордонах.
З нагоди святкування Дня героїв, військових та демобілізованих учасників антитерористичної операції, добровольців було нагороджено подячними грамотами.
Сухаревич Ігор Михайлович.
Слава нації!
Кузьмяк Тарас Васильович.
Слава нації!
Дякуємо вам і низький уклін.
Реве земля від вибухів щоденних, усе в огні, аж плавиться броня, довкола все в тілах убитих і нескоренних, повсюди чути лиш війна, війна, війна. Невпинно чути залпи градів, ворожі танки лізуть, мов чума, вже звикли до постійних бомбопадів, забули слово спокій, а його нема.
А нам так хочеться пожити Україні і чути кожен день, що ми єдині, що скоро буде, як раніше, все, і Боженька нам миру принесе. Але війна на сході не вщухає, страшенна смерть героїв забирає. І гірко плачуть матері й дружини, бо в тих героїв є родини. Зростають малюки без свого тата, сестра втомилася з війни чекати брата. За чоловіка молиться дружина, і мати божеволіє без сина. На сході страшно, бо лише одна є мить, і на сирій землі солдат навіки спить. Щоденно постріли лунають, але ми знаємо, герої не вмирають. Ми віримо, що Україна переможе, і хай Господь вам цьому допоможе. І українці будуть мирно жити, і батьківщину все життя любити.
Звернулася до присутніх голова Радехівської районної ради Марія Климочко. Сьогодні її син Роман Слободян знаходиться у зоні бойових дій.
Історія України – це постійна боротьба. Так склалося, що кожне покоління мало відстоювати незалежність в той чи інший спосіб. А доля матерів, жінок, дружин була такою, що треба було чекати і молитись, щоб наші мужчини, наші сини, чоловіки поверталися живими додому. На наше покоління, на нашу долю теж випали такі випробування. Як мама, я тяжко сприйняла вибір свого сина, тому що, напевно, в Україні не так багато є випадків, коли службове становище батьків і свій депутатський мандат використовують для того, щоб піти на війну. Скоріше ми стикаємося з зворотнім явищем. Але як людина на державницькій позиції, як керівник, я мусила визнати його вибір. І так, як багато матерів в Україні, чекаю повернення свого сина сьогодні додому. Не знаю, чи воно буде швидким чи довгим, але я вірю в те, що війна скоро закінчиться, і всі наші сини, чоловіки, батьки повернуться живими додому.
Я зичу усім матерям витримки й терпіння і молитви за наших дітей.
Лише коли ми пам'ятаємо імена наших героїв, зможемо по-справжньому цінувати вагу незалежності, культурної та політичної.
Наливайте, браття, кришталеві чаші, щоб шаблі не брали, щоб кулі минали голівоньки наші. Щоб шаблі не брали, щоб кулі минали голівоньки наші. Щоби Україна повік не плакала, щоби наша слава, козацька слава, повік не пропала.